Хто дивився, а хто не дивився моє відео про сливу, там таке довгеньке, довгеньке. Надіюся, додивилися всі до кінця. Дуже великий дякую, хто додивився. І я говорив, що обріжу грушечки. Тут у мене просто об'єм такий є по сливам. Але тут, бачите, в людей є грушечки. Тому дивіться, яка ситуація в груш. Давайте тако, ой, чекайте, давайте тако, а телефон паде. Ситуація на грушах така. Чому не плодоносить груша і як її обрізати правильно? Да, я, напевно, так і підпишу це відео. Ви знаєте, що вона дуже багато має жироків, щось я екаю. Дивіться, тако зблизька, да? І ви знаєте, що груша, я вже неоднократно раз говорив, закладається на однорічних пагонах, як правило, в кінці. Буває дуже часто, ось дивіться, однорічний пагін, однорічний пагін, і він ось такі набубнявіли, бачите, це є в нас на коротеньких списиках, це є в нас плодові утворення. Як правило, на таких коротеньких утвореннях теж вони є. Ось дивіться, бачите? Зараз березень місяць і вже така от ситуація. Ось однорічний був списик, і він практично весь в плодових утвореннях. Вони такі набубнявіли. А ці що листочки, бачите, ось, вони ще прилягли і такі дохлі. Ось, бачите, це листочки. А ці, що плодові, ось дивіться, які вже навантажені, такі важні дуже, поняли? Задача яка? Відкрити, якщо ми в центральний, один центральний працюємо, вирізаємо їх по однорічці, ріжемо. Ось зрізали по однорічці, зробили один-два зріза. Обов'язково груші робіть кілька зрізів, щоб вона не затухала. Можете робити такі переводи. Якщо це гілка другого порядку, взагалі, якщо у вас є одна гілка, ви її по однорічному перерізали пагону, а гілки, які від неї заходять, це гілки другого порядку, ви їх можете переводити на врожай. І знаєте що, да, що вона закладає в нас на більш горизонтальних, не на більш, а на горизонтальних гілках. Тому, що ми робимо в такому випадку? Ми переводимо на однорічну, і тут ми робимо такий клик, нам дозволяється. У нас є гілка другого порядку, ми її тільки кінчик перерізаємо, і ми звідси ще получимо вже грушечку. І на цих всіх ми получаємо грушечку. Значить, що? Значить, оця, що знаходиться над нею, ось. Ах ти йо, ох, це самому знімати. Ось ця, що знаходиться над нею, знаходиться, я її забираю. У нас тут є ще одна гілка другого порядку. Я її що? Я її зрізаю на пеньочок. Ось така ситуація виходить. Далі. Іде гілка другого порядку теж. Якщо ми розуміємо, що ми цю ось будемо залишати як основну, значить, що ми робимо? Ми по однорічному приросту перерізаємо. А цю ми можемо перевозити на врожай. Все, дивіться, яке тут завантаження шикарне. А ось ця гілка, що дуже завантажена, ми її зараз будемо звідси, звичайно, що? Правильно, забирати. А чому ми її будемо забирати? Тому що вона строго росте доверху і вона буде закривати всю нам крону. Да, ми втрачаємо врожай, ну це ми втрачаємо Не із-за того, що так вийшло, а із-за того, що так вона була обрізана. Чи взагалі не була обрізана. Тут така сама ситуація. Ми тут можемо, дивіться, ця більш теж гілка одна йде і друга. У нас має бути основна гілка, яка має працювати постійно, і гілки другого порядку, тобто які ми можемо відрізати, змінювати. Тобто, що хоч з ними, то робимо. Значить, що ми основну нашу гілку, ось ця, що буде йти, я її перерізаю по однорічному пагону сюди. Тут я можу залишати це навантаження. А тут я вже просто перевожу на плодовий список без перерізання. Все, і дивіться, скільки ми будемо мати врожаю. Піднімаємося до верху. Так, тут ми робимо, ідуть до верху. Нам потрібно, щоб на груші вони були більш горизонтальні. В цій частині ми можемо взагалі працювати з переводами. Тільки старайтеся хоч один раз зробити. Ось дивіться, тут був пеньочок, є плодова брунючка, я її перевів на плодову брунючку. Тут перевів на плодове закінчення, перевів на плодове закінчення. Тут у нас теж є плоди, а ось ця гілка з цієї самої основної гілки йде. І теж з плодами. Ну я її перерізаю по однорічці, я завжди хоча б десь, але роблю один зріз по однорічці, бо потім затухне ця гілка. Строго доверху росте, ви її зрізаєте, тільки не рубайте тут. А ви зробіть ось такий пеньочок, щоб була така залисина тут. І все. І все у вас буде чудово. Тут така сама ситуація, да, ми мусимо вибивати цю гілку звідси, тому що у нас плодами, да, все чудово, все красиво, але вона нам трішки сюди не підходить по нашому принципу. Тут ми прирізаємо ось так, все. Чекаємо завантаження. Гілка другого порядку, а ну скажіть, що ви би зробили? Ось, якщо ми ту залишили, правильно, ви її можете залишати на максимальне навантаження урожаєм. Ось, тепер піднімаємося далі. Що ми тут робимо? Нам потрібно центральний провідник. Самий більш ідеальний, на мою думку, ось цього. Значить, що ми робимо? Ми ставимо ножнички ось так. І їх звідси, ви знали, як мені зручно. І ми ці звідси вибиваємо. Ну, прямо ріже конкретно, я вам скажу, під це відео. Бачите, така залисина. Під таким углом така залисина. Що зробиться? Нам звідси жировик не піде. Підуть звідси. Поняли гілочки? Якщо вони будуть рости горизонтально, нічого не буде. І цю ми теж мусимо вибивати. Ну, давайте теж так само виб'ємо. Ось так. Представте, скільки у нас тут врожаю є. Вся гілка дивляться, куди нам потрібно. Ми піднімаємося вище. Дивіться, за рахунок того, що тут було сонце попадало, на нашому центральному провідникові утворюються плодові закінчення. Плодових бруньок тьма тьмуща. Ми його залишаємо. І тут ми його розбираємо. Тут ми це можемо позабирати ось так на такі пеньочки, тобто довільної форми. Так, конкуренти ми центральному провіднику забираємо. І центральний провідник що? Ах, правильно, прирізаємо. Ось така виходить у нас красотень. А? Бачите? Бачите? Ні, ну ви бачите? Коротше, йду далі ще різати, там ще в мене ген-ген, ще щось 30 дерев. Сонце. Подивіться де. А працювати треба.
Всім удачі!